Підказка від Всесвіту вам зараз. На що саме звернути увагу? Перша карта, буде дві. Радість. Бачите? Радість. Що там з радістю? Що принесе вам радість? В чому вона, можливо, для вас? По підказці від Всесвіту. Яка чудова картинка, да? Тобто тато йде за ручку з дитиною. Ну, це може бути і ваша всередині вас дитина, мається на увазі. Треба побалувати себе, так чи інакше. Треба відчути радість як маленька дитина і захист так само. Тобто вам треба зосередитися, що саме ви самі для себе можете зробити для того, щоб ваша дитина всередині вас, та скривджена ще в дитинстві, тому що у нас у всіх така дитина є, зі своїми образами, зі своїми якимись сльозьми, непобаченими, непочутими. От вам треба обгорнути любов'ю і якоюсь турботою, піклуванням цю дитину. Вам треба попіклуватися про себе, дати собі можливість порадіти, побалувати себе чимось. Ну, може, ви купите собі щось, можливо, ви кудись з'їздите, можливо, ви до когось сходите, можливо, ви собі щось дозволите, але не через край мається на увазі, розумієте? Да, чисто так, для того, щоб вам просто було комфортніше. Комфортніше якось осягнути взагалі, ну, а чого вам там в дитинстві не додали, мається на увазі, розумієте? Вам треба дозволити собі в цей час, коли взагалі всім не до радощів, не здавалось би, а вам треба все ж таки взяти себе до рук саме тим, що ви собі цю радість дозволите. От просто перестати себе сварити, розумієте, за те, що ви хочете на ручки і шоколадку. Ну, дозвольте собі ту шоколадку і знайдіть того або ту, з ким ви зможете бути поруч, наприклад, в цей час, не на ручках, а просто для того, щоб поспілкуватися. І саме головне просто, ще раз, вірте у дива, розумієте, вам радість просто подарує, якщо ви просто можете хоча б дивитися у бік тих див, які можуть траплятися у вашому житті, звичайно. Тож, вперед і вгору. Я в вас вірю. Повірте ви в себе. Па-па.